Таврійський напрямок під пильною увагою. І не лише усіх українців, а передусім головного військового країни Валерія Залужного. Головнокомандувач провів оперативну нараду з усіма командирами. Про що говорили? Про це, а ще про вдалий день для ЗСУ і невдалий для штабу окупантів у Мелітополі, про заколот, який назріває у Кремлі, і про його учасників, яких уже поіменно знають у Києві. Про визволення Кліщіївки і про ризики затишшя на Лимано-Куп'янському напрямку. Події 573-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Звірили годинникові стрілки, і їх відлік не сподобається окупантам. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний разом із начальником Генштабу та командуванням бригад Таврійського угруповання ЗСУ обговорили військові плани на південному напрямку, узгодили послідовність кроків українських захисників і можливі кроки ворога також. Як наголосив Залужний, наступ триває невпинно і рішуче, попри шалений спротив росіян. Оперативна ситуація на Мелітопольському напрямку: противник безуспішно намагається повернути втрачені позиції в районі Роботиного, але сили оборони України продовжують тиснути і виснажувати московитів. Як зранку у Мелітополі, де був уражений російський штаб, загарбники традиційно скавчать про ракети Storm Shadow. У національному русі спротиву кажуть, із наведенням удару знову допомогли українські партизани. І поки ворожа оборона на півдні поступово втрачає свою щільність, Москва водночас продовжує тримати багатотисячне угруповання на Лимано-Куп'янському напрямку. Усі попередні локальні спроби нового російського наступу стримали та знищили українські оборонці. Але зниження інтенсивності дій окупантів останнім часом і тимчасове затишшя може бути і небезпечним знаком.
Вони почали переміщувати з того напрямку на південь свої війська. От щонайменше дивізія 76-та, там гвардійська, там Псковська дивізія, вона вже переміщена біля Роботиного і Токмака на той напрямок. Так само, як і з Херсонського напрямку вони переміщують 7-му там гірську повітряно-десантну дивізію. Тому, ну, чому затишшя? Ви знаєте, це не добре знак, бо це може означати, що вони до чогось готуються, до чого саме, ну, може, хочуть сконцентруватися на ще В більш вузькій ділянці фронту і там спробувати робити вже якісь штурмові дії, щоб прорвати оборону.
Але Росії краще бути зосередженою не на фантазіях про нові наступи на українській землі, а згадати про власну територію тимчасової федерації. Секретар РНБО заявив, що протистояння башт Кремля може перетворитися не на новий похід на Москву, а на державний заколот у найкращих традиціях початку 90-х. І в Києві знають усіх його майбутніх учасників.
Ситуація на Росії вкрай крихка. І не тільки з питання там наявності чи відсутності Кадирова, там дуже багато чинників, які зараз починає працювати. Я думаю, це вже буде не похід. Давайте згадаємо, як в серпні 91-го року відбувалося розпад СРСР. Те, що там назріває вже групування ГКЧП, от як це було в 91-му році, воно там вже зріє і вони вже там кучкуються. Це достеменно відомий факт, і ми розуміємо, хто цим керує, як це відбувається.
Як відбувається визволення української землі, коли ворог знищений, російські позиції захоплені, а ЗСУ вже зачистили територію та закріпилися, деталі можна розповісти і на камеру. Про бої за Кліщіївку. Пряма мова від військових гвардій наступу, бригади «Сталевий кордон».
Була задача мінімум, була задача максимум. Ми в перший же штурм виконали задачу максимум. Тобто ми зайняли половину посадки, заштурмували, зачистили ворожі окопи, нори, знищили ворога противника, зайняли оборону, зачекали, поки підтягнуться групи закріплення дружніх підрозділів, передали їм позиції. Ми безпосередньо приймали участь в звільненні Кліщіївки. Так, ми зробили дуже багато, надзвичайно багато, для того, щоб цей населений пункт став нашим. І так ми будемо працювати надалі, щоб кожен з населених пунктів, де ступила нога ворога, залишився однозначно під нашим прапором. І ми будемо тільки цьому раді і щасливі. І зробимо все для того, щоб це відбулося в найкоротший термін.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Росіяни сподівалися зберегти позиції біля Андріївки на Донеччині, однак українські захисники вибили ворога та визволили її 15 вересня. Штурмовики просувалися під постійним мінометним обстрілом у ближньому бою. Ліквідували 10 окупантів, ще 8 поранили. Як воїни зачищали лісосмугу від загарбників, дивімося у відео 3-ї штурмової бригади.
Федя, тут блиндажик. Держу, держу. Держу. Своя!
Чисто. Плюс. Блиндаж закрытый. Держи 12. Ну что там? Чисто. Левый фланг чисто. Пулемет! Есть, есть. Есть, есть! Давай.
50 метрів!
Плюс. Плюс.
Здавайся, дурак, жити буде!
Вылазь,
Пані, ви лучші!
Ты ясен хуй.
Беркут! Ти мене чуєш? Як ти, братику? Ти красава, держись, будь ласка, зараз ми тебе витягнемо.
Это близко было, рот. Вот все два пулемета, что по нам стреляли. Федя, этот блиндаж, где я стою, минус, тут гнил. Да.
Свіжий?
Гнилой.
Що?
Гнилой. Сильно. Шабо нашел.
А, сзади?
Смотри. 7,62.
Плюс.
5,45 есть.
Бугун, бугун. 7,62 мінус, 7,62 мінус.
5,45 есть.
Давай.
Фу, антисанитария, конечно.